Виконуємо вправу тридцять вісім до параграфа тридцять вісім за підручником інформатика сьомий клас авторського колективу Бондаренко, Листовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять четвертого року випуску.
Для того, щоб виконати дану вправу, нам потрібно підключити модуль easygui, який полегшує створення елементів графічного інтерфейсу. Його можна завантажити з сайту бібліотеки за такою адресою. Переходимо на даний сайт та натискаємо кнопку Download. Download Latest Version. Зберігаємо, наприклад, на робочому столі. Браузер можна закрити. Розархівуємо архів. Найлегше задіяти даний модуль – це помістити його в папку разом з файлом Python. Тобто файл Python зберегти в даній папці. Давайте перейменуємо дану папку
на вправа тридцять вісім.
Тепер завантажимо середовище I D L E. Відкриємо вікно програми, File, New File. Та й давайте збережемо зразу. File, Save або Save As. І збережемо в папці вправа дев'ять.
З іменем вправа тридцять вісім.
Підключимо модуль easygui. Нам потрібно скласти програму Калькулятор для обчислення результату виконання арифметичних дій над двома введеними числами. Уведення чисел і обчислення виразу відбуватиметься в циклі з умовою while. Цикл while буде виконуватися до тих пір, поки змінна rep буде дорівнювати істина true. Задамо початкове значення змінної rep. Для того, щоб з'явився даний список з підказками, натисніть комбінацію клавіш контрол пробіл.
Змінна rep є істина, тому цикл виконуватися буде постійно. Пізніше всередині циклу ми напишемо, за якої умови змінна rep набуде значення false, і цикл припиниться. Зверніть увагу, що тут має бути відступ, який рівний одному табулятору tab. В змінній ен один та ен два будемо зберігати два числа, які будемо вводити з клавіатури. Вводити ці числа будемо за допомогою функції enterbox, яка виводить вікно повідомлення. В одинарних лапках запишемо текст підказки. Введіть перше число. Значення, отримане за допомогою функції enterbox, належить до рядкового типу. Тому, якщо потрібно опрацювати числове значення, отриманий рядок слід перетворити на число за допомогою функції float, якщо число буде дійсне, або int, якщо число ціле. Щоб було швидше, скопіюємо. В списку C H будемо зберігати дії, які можна буде виконати над числами. Додавання, віднімання та множення. З допомогою функції butt модуля easygui створимо діалогове вікно з повідомленням і набором кнопок. Яку кнопку натиснули, будемо зберігати змінній Operation. Запишемо текст повідомлення.
Choices – це список заголовків кнопок. В нашому випадку це операції над числами. Давайте збережемо і перевіримо, чи ми ніде не помилилися. Виконаємо програму Run, Run модуль. Тут має бути не true, а зміна rep. Тепер, залежно від того, яку кнопку ми натиснули, будемо виконувати дії над числами. Для цього використаємо розгалуження. Якщо змінна operation, тобто дія, яку ми виконали, на яку кнопку натиснули, є додавання плюс, тоді ми за допомогою функції M S G box модуля easygui створюємо діалогове вікно з повідомленням і єдиною кнопкою. Отже, виводимо повідомлення, результат і суму двох чисел. Виведення результату має бути рядковим типом, тому за допомогою функції str перетворюємо число в рядковий тип. Інакше, якщо операція мінус, тоді віднімаємо. Так, тут чомусь замість множення написав плюс. У нас три кнопки, тому якщо перші дві кнопки не вибрано, то буде вибрана третя кнопка. Інакше будемо множити. Далі потрібно запитати в користувача, чи слід повторити обчислення. З допомогою функції butt enterbox створимо діалогове вікно з кнопками «Так» та «Ні». Вибраний елемент присвоїмо змінній повтор.
Текст повідомлення буде ще раз. А текст на кнопках буде так та ні. Якщо змінна повтор набуде значення ні, то введення чисел повинно припинитися і ми повинні вийти з циклу. Для цього змінній rep присвоїмо значення false. Якщо змінна rep набуде значення false, значить умова циклу буде вже хиба false, і ми виходимо з циклу. Програма припиняє свою роботу. Давайте збережемо та виконуємо. Перевіримо, чи все правильно. Введіть перше число, нехай два, три. Додамо. Добре, протестуємо. Все працює. Тепер додамо до списку кнопки ділення націло та остача від ділення. І запрограмуємо відповідні обчислення. Ділення націло, остача від ділення. Щоб було швидше, скопіюємо, вставимо та виправимо. Збережемо та протестуємо.
Все вірно.
І додамо ще кнопку для ділення. Додамо ділення в список. І поставимо його ось тут. Тільки буде у нас вже один слеш, а не подвійний. Зберігаємо і виконуємо. Вибираємо ділення. Так, ділить правильно. Ні. Хочете, можете додати ще якусь кнопку, наприклад, піднесення до степеня. Піднесення до степеня — це дві зірочки буде. Ну а на цьому вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!